Аграрний прорив. За підсумками 9 місяців поточного року Сумщина впевнено вийшла на дев'яту позицію в Україні за показниками розвитку агропромислового комплексу. Наразі область має ще амбітніші плани – за рік увійти до п'ятірки агропромислових лідерів нашої держави. Перспектива не з легких, утім, має під собою ґрунт, переконаний куратор галузі Сергій Слизький.
Попрацювали на понад 2,5 мільярди гривень. Саме на таку суму вже вироблено цьогоріч сільгосппідприємствами області валової продукції. Значний внесок отримали від рослинництва.
Сьогодні ми маємо вже на цю хвилину майже 2 мільйони 100 тисяч тонн зерна. І ми бачимо, що до кінця року ми переступимо той бар'єр 2,5 мільйони тонн зерна. І це за історію Сумської області вперше таке досягнення.
Не пасе задніх Сумщина і у тваринництві. На розвиток галузі цього року залучено понад 30 мільйонів гривень інвестицій. Як результат, в усіх категоріях господарств спостерігається приріст поголів'я великої рогатої худоби. За чисельністю корів область п'ята серед регіонів України. Сумське молоко стало якіснішим.
За рахунок модернізації, за рахунок будівництва нових комплексів, за рахунок створення доїльних залів, за рахунок створення молокопроводів ми покращили якість молока на 26%, а це говорить про те, що, зрозуміло, це і цінова ситуація, це молоко екстра класу.
Під виробництво підлаштовують і соціальну сферу. Завдяки укладанню соціально-економічних угод між сільськими радами та місцевими сільгоспвиробниками на розвиток територій цього року залучено 35 мільйонів гривень додаткових ресурсів. Тамара Барабаш, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.